Комунальне підприємство «Вінницяміськтеплоенерго» готує містян до опалювального сезону. Зокрема, ремонтує та обслуговує котельні, центральні теплові пункти та індивідуальні теплові пункти. Всі роботи проводять влітку, щоб під час холодів уникнути аварій та витоків. На сьогодні працівники комунального підприємства замінили вже понад 2000 тепломереж. Нові труби забезпечать безперебійне постачання гарячої води та тепла до осель вінничан. Більше про підготовку до опалювального періоду будемо говорити з Романом Фурманом, директором департаменту міського господарства Вінницької міської ради. Вітаю вас, пане Романе.
Вітаю.
І так, власне, перше питання: на якому етапі зараз відбувається підготовка до опалювального сезону у Вінниці?
<clears throat> Дійсно, сьогодні саме піковий період часу року, коли проводяться роботи по підготовці до зими. Це стосується абсолютно всіх галузей міста, і сьогодні досить інтенсивно абсолютно всі працюють. Якщо говорити в цілому <clears throat> по місту, то понад 70% місто готове вже до чергового опалювального періоду. Це мова йде і про теплопостачальні підприємства, і про водопостачання, і про багатоквартирні житлові будинки, в тому числі і питання підготовки соціальних сфер об'єктів. Це лікарні, школи, садочки.
Взагалі, експерти цього року, як ми чуємо, прогнозують, що знову ж таки можуть бути вимкнення електроенергії. Ну, от оскільки у Вінниці є будинки, які не забезпечені газом, от яка альтернатива саме для цих осель, щоб зберегти в них тепло?
Ну, ми продовжуємо жити і працювати в період війни, а тому ми не виключаємо можливості чергових певних підступів зі сторони ворога, а саме руйнування і обстріли саме об'єктів критичної інфраструктури. Які саме об'єкти будуть в поточному році, однозначно нам невідомо, але ми маємо абсолютно всі гуртуючись зробити все можливе, аби бути готовим до любих сценаріїв, які можуть бути. Коли ми говоримо про критичну інфраструктуру, мова не йде про виключно об'єкти енергопостачання. По багатоквартирних житлових будинках сьогодні досить інтенсивно проводиться робота департаментом житлового господарства з управлінськими компаніями, об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків щодо підготовки до чергового опалювального періоду. Це і мова йде про ремонти, в тому числі і впровадження заходів з енергозбереження. Це елементарні речі, це ремонт систем електропостачання, заміни старих ламп розжарювання на енергозберігаючі. Ну і, звісно, питання для безпечності – це провести відповідні регламентні роботи, ремонтні роботи саме на системах електрощитових, для того, аби не було різного роду надзвичайних ситуацій на житловому фонді.
Якщо говорити про багатоквартирні будинки з газопостачанням, звісно, що знайти сьогодні в досить обмеженому періоді часу альтернативу газопостачання цих будинків, звісно, важкувато. Але тим не менш, сьогодні містом розробляються різного роду сценарії на різні випадки надзвичайних ситуацій. Однозначно будемо спільно їх долати.
Взагалі, з якими проблемами найчастіше зустрічаються тепловики?
Сьогодні, напевно, одна із проблем, яка є певною перепоною в удосконаленні галузі, це є відшкодування різниці в тарифах. Це саме та заборгованість держави по відшкодуванню збитковості підприємствам, а саме різниця в тарифах. Це різниця між встановленим фактичним тарифом і економічно обґрунтованим, оскільки певні складові відбувається рост цін, а відповідно є мораторій, заборона на коригування тарифів, відповідно теплопостачальні підприємства, в тому числі питання водоканалу також, це не відшкодування або невиконання зобов'язань взятих державою на відшкодування різниці в тарифах. Для прикладу, тільки по одному із підприємств Вінницяміськтеплоенерго на сьогодні за 21-22 рік і перше півріччя 23 року складає різниця в тарифах понад 500 мільйонів гривень. Це саме та різниця в тарифах, яка не відшкодована державою, а відтак не дозволяє підприємству повноцінно забезпечити підготовку і провести ті відповідні ремонтні роботи, заміна теплових мереж, ремонти котелень.
Тобто виходить, що підприємство хоче...
Підприємство в межах власних обігових коштів цю роботу проводить, але недоплата державою цієї різниці в тарифах в певній мірі стримує цей процес. Відповідно, оплата за газопостачання вимагає 100%, а в той же час питання розрахунків різниці в тарифах державою притримується.
А якщо що стосується споживачів, є якісь певні заборгування, можливо, чи серед людей, чи серед підприємств, хто більше боргує?
<clears throat> Однозначно, сьогодні досить значний ресурс боргують саме споживачі побутові, це населення. І сьогодні досить в посиленому режимі працюють відповідні всі служби підприємств, це і теплопостачання, і водопостачання, щодо роботи з боржниками, з населенням. Тому, використовуючи можливість, нагоду, я звертаюся до всіх споживачів централізованого теплопостачання, водопостачання, не зволікати, а при наявності заборгованості погасити. Від кожного з нас сталості і порядності в розрахунках залежить якість підготовки до чергового опалювального періоду, навіть так і стале проходження опалювального періоду.
Ну і зрозуміло, що чи надійде тепло до оселі взимку.
Однозначно, так.
Добре, я вам дякую за розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадую, що в нас в студії був Роман Фурман, директор департаменту міського господарства.